В столиці Австралії провели щорічний веселий забіг. Незважаючи на прохолодну погоду, взяти участь у заході вирішили вісімдесят п'ять тисяч людей. За словами організаторів, це найбільша кількість бігунів за всю історію веселого марафону. Бігли дистанцію в чотирнадцять кілометрів. До бігунів-аматорів приєдналися й професійні спортсмени. Головне в марафоні – веселощі. Тож учасники часто виходять на старт у доволі кумедних костюмах.
Highest bidder got to pick the outfit, and this is what I ended up with.
Ми з друзями поспорили.
Got to pick the outfit, and this is what I ended up with.
Я програв, тому мені довелося бігти сьогодні в такому вигляді. На забіг відводять одну годину п'ятнадцять хвилин. Втім, є серед учасників справжні спринтери, які примудряються впоратися із завданням набагато швидше. Цьогорічний переможець впорався за сорок одну хвилину і двадцять секунд. Срібна призерка, тендітна дівчина, програла йому лише дванадцять секунд.
Для такої маленької дівчинки, як я, це вже перемога. Я думала, що буду пасти задніх, але ж ні.
Веселий забіг для декого – це можливість показати свою фізичну форму, для інших – шанс зайнятися чимось неординарним. Ну а хтось просто радіє від того, що може розсмішити натовп веселим костюмом.